Друзі, всіх вітаю на нашому каналі. У нас на огляді КЕНТАВР двісті сорок чотири S. Дана моделька представлена в зеленому кольорі. Також вони поступили до нас на магазин як в чорному, так і в синьому кольорах. Можна замовити. Отакий тракторець, трьохциліндровий, на КМовському моторі. Двигун дуже-дуже популярний, використовується на більшості китайських міні-тракторців. Оснащений генератором на сімсот п'ятдесят ват, якого вистачає для електрооборудовання, тим більше електрооборудовання зараз все діодне, що передні фари, поворотники, задні стопи. Такий взгляд акули. Ось такий тракторець. Оснащений два насосами ен ша. <clears throat> Має вже рівну підлогу, що дуже зручно для оператора. Гарне та просторе місце оператора. От як можете бачити. Електронна на прибор панелів. Стрілками показує температуру двигуна, паливо в бакові та тахометр. Всі остальні тиск масла вказує на приборній панелі лампочкою. Все дуже якісно виконано, що зборка, ніде нічого не дребежить. Дуже-дуже гарно виглядає. В даному міні-трактор оснащений триточковою підвіскою. Ось так, виглядає яблучками. От. Клешня знизу усилена такою шинкою, ну, для того, щоб мало ли що, може щось тяжоле підчепити, да, буде гнутися. Так, в принципі, все дуже-дуже акуратненько. Ніде нічого не заважає. Всі деталі знаходяться в доступі. От. Діодні стопи повороти. На грузах противаги. Розмір шин іззаду дев'ять і п'ять на двадцять чотири, спереду шість з половиною на шістнадцять.
Тракторець. Дана моделька вже двадцять четвертого року, шостого місяця. От. Можете бачити, двадцять четвертий рік, шостий місяць. Ну, на даний момент це самий свіжий трактор, який може бути в Китаї. Общий вид. Так що, друзі, кого цікавлять міні-трактора, мототрактора, навісне оборудовання, звертайтесь до нас за номером телефона. Бригадир вам все підбере, підскаже, що лучше купити, що краще буде для даної чи іної моделі техніки, плуги, фрези, ну, ну, ну все-все-все оборудовання є на нашому магазині. Також вітаю всіх з наступаючими святами Миколая. Ну що, всім добра та удачі!